Сьогодні у нас що, 19 вересня 2024 рік. Звернулися до особи, яка називає себе прокурором, Сліпця Василя. Неодноразово повідомляла Красилівську міську раду, райвідділ поліції, осіб, які називають себе поліцейськими, відділення поліції номер 4, і вас також, Василь, про те, що протягом місяця зафіксовано велику електронапругу в мережі більше 240 вольт. І з якою метою, ніхто не знає. Райвідділ взагалі не знає вимог чинного законодавства. Вони не знають, звідки взялася норма 250 вольт і чому, і взагалі я не можу зрозуміти, чому така некомпетентність. Якою нормою закону вони керуються, вони теж не знають. Хто умисно підвищує електронапругу в мережі більше 240 вольт і з якою метою, теж ніхто не знає. Ми і до них зверталися, і до вас звертаємося. І нас цікавить, хто дав дозвіл під'єднатися до трансформаторної підстанції, чи під'єднатися, чи під'єднати сонячні батареї. Хто дав дозвіл? В цього дозволу має бути прізвище, ім'я по батькові. Тому що якщо ці сонячні батареї, розумієте, це нелогічно, вони б не були під'єднані до трансформаторної підстанції, та будівля, де вони, вона просто б згоріла б. Вони під'єднані. Хто дав дозвіл на під'єднання сонячних батарей до трансформаторної підстанції?
Принеси копію Ти знаєш, як щоб це.
Це по-перше. По-друге, чи притягнуті ці особи, які дали дозвіл під'єднатися до трансформаторної підстанції? Хочемо знати.
Якої трансформатор?
Ну, є в нас трансформаторна підстанція біля четвертої гімназії, так?
Так.
Ви вас.
До неї надійшла інформація від небайдужих громадян.
Вона вже раз горіла.
Вона вже раз да, вже була пожежа.
Наскільки, Світлана, наскільки я пригадую, ви думали, я від вас отримав запит про доступ до публічної інформації, в якій я послухайте, ні,
Да. І ви вже по цьому запиту мали були повідомити орган досудового розслідування, розумієте, і вжити усіх вичерпних заходів.
в якому ви запитували Хмельницьку окружну прокуратуру щодо гранично допустимого значення відхилення рівня напруги в Україні.
Це одне, так. А також і зверталася до Красилівської міської ради, до особи, яка називає себе міським головою Островська Ніла.
Тож, послухайте.
Можете ще з ним, ви його вже повинні були підняти і ознайомитися. Я вам сьогодні навіть надам, будь ласка.
Послухайте, оце
Можете подивитися. Та й до Островської зверталися.
з метою надання відповіді щодо
Так відповідь ви мені надасте, але ця ситуація вже коїться в Красилові протягом місяця. Особи мають бути притягнуті до відповідальності. Розумієте?
ми ваше звернення направили в АТ Хмельницького обленерго.
Ви теж, Василь, не знаєте, звідки взялася така напруга 250 вольт. Ви знаєте, що є в нас чинне законодавство, де передбачено, напруга може бути від 220 до 230 вольт. В паспортах до техніки зазначено, що вона може бути 240. Звідки взялася така норма 250? Де її взяли? Де зазначено, що напруга може бути, що норма 250 вольт?
Де? Ну нема ніде такого.
Ви звернулися в прокуратуру з відповідним запитом, правильно?
Звернулася і в райвідділ зверталася.
Правильно. І ми, послухайте, відповідно, ми ваше...
Відповідно і на підставі, так як Осадчука перевірку проведено, порушень не виявлено.
Ну, я не знаю, як Васичука.
Ну.
Ми дане звернення направили в акціонерне товариство Хмельницького обленерго, яке вас повідомить про гранично допустимі норми напруги в управлінні.
Василь, ви не тільки повинні були перенаправити, ви повинні були з того запиту, розумієте, у вас повідомити орган досудового слідства або самі внести, розумієте, до єдиного реєстру.
ми повинні були ми повинні були
В ЄРДР. Ні, Василь, ви трішечки не так говорите. Там є злочин, є злочин. Ви знаєте, ми вас неодноразово повідомляли, що в людей уже горять, плавляться зарядні пристрої.
відповідно до закону України про доступ до публічної
Так?
Так.
інформації. Що ми і зробили, відповідь вам була надана в письмовому вигляді.
Окрім цього, Василь, це добре, що ви повідомили, але ніхто нічого не реагує, ніхто нічого не робить, розумієте?
На що?
КТП вже горіла, та, що біля гімназії номер 4, там діти.
Мені про це не відомо. Що
Ну то ми вас повідомили, і раніше повідомляли, і сьогодні повідомляємо.
Це погано, що вас не повідомили. Ви що? Це ж да.
Ну, я...
Нас цікавить, взагалі хтось був притягнутий до відповідальності?
За що?
Про те, що КТП горіла, про те, хто дав дозвіл під'єднати до трансформаторної підстанції сонячні батареї.
Щоб без світла люди були.
Ми маємо знати прізвище, ім'я по батькові, хто дав дозвіл. А також ці особи мають бути притягнуті до відповідальності. Тому що ще трішечки, і це призведе до летальних наслідків.
То що ви від мене хочете?
Що ми від вас хочемо? Ви зобов'язані були да,
Реакції якоїсь.
На що?
відреагувати, також внести відомості до ЄРДР, притягнути усіх винних до відповідальності по всьому.
Ну по чому? По чому? По чому?
Немає такого, що в електромережі може бути напруга 250 вольт. Нема такого.
По чому внести відомості в ЄРДР?
По всьому.
Ви звернулися на запитом про доступ до публічної інформації, ознайомився.
Ви з ним ознайомились? Ви побачили інформацію з будь-якого джерела.
Ви просили надати інформацію, яка допустима межа.
Василь, я, окрім цього, також вас повідомляю, що сьогодні ми ознайомимося з науково-практичним коментарем, що таке диверсія, і обов'язково звернемося до Генерального прокурора з заявою про вчинення злочину.
Ми направили відповідний. Це ваше право.
Це наше законне право, так.
Закон.
І